Родіона Українця, той скидає Єгору Чечеринді. Чечеринда. Чечеринда перед ним Покорук. Бакум підхоплює пас направо. Романчук. Романчук прокидає Толстенка. Шанс. Удар і гол! Забиває Роман Романчук на третій хвилині. Вирішує сам цей момент. Кіпера. Головатюк, його вкидання в напрямку Чуракова, той грає головою. На підбиранні суперник Бакум, атака ще не від PIN-UP. І зараз Чечеринда. І зараз Чечеринда. Єгор. Єгор грає з ближнім. Семенов і Микита вже направо. Родіон Українець. Родіон Українець заліває на місці. І знову Максим Бакум. Зараз із десятим номером грає він. Родіон Українець. Романчук. Романчук заліває. Бакум. Самойленко. Самойленко правіше грає. Романчук. Бакум. Бакум першим дотиком і вже не впорався голкіпер, друзі. Гол. дванадцята хвилина. На подвоє. Проходить переведення ліворуч. Олександр Бакум м'яча підіймає. Головатюк. Зараз Толстенко. Чураков, його скидання перехоплене. Вперед прокидає українець і рукою затримує зараз десятого номера Андрій Толстенко. Фол, друзі. Свистить реф у бік воріт. Legendary Amat удар. Заблоковано цей удар Чечеринди Чураковим. Українець. Буде відкладений фол, поки що удар у ближній.
Обрізається Скопейко на власній. Роман Романчук. Під удар пробиває. І він кидає на ближнього партнерів. Родіон Українець центром. Випередив. І зараз може бути момент. Удар! Скупейко центр. Покорук. Покорук забирає Родіон Українець у Сергія м'яча. Українець. Чечеринда. Чечеринда заряджає, відбиває Соболєв. Качає. Роман Романчук. Мовчить реф, було перехоплено розіграш ауту. Падіння в центрі Романа Романчука, друзі. Збиває ось ніг опонент. Жовта карта для дев'ятки. Яцентюк. Прокинув лівіш. Момент. І Сидоренко. Сидоренко. Воріт не зміг тут розвернути Всеволод. Він знову тут не дістане. Чураков. Покорук опановує після рішення центром. Покорук у фланг. Толстенко. Покорук. Момент! Гол! Сергій Покорук. два один, друзі, на тридцять третій хвилині. Сергій Покорук два один. Амат. Родіон Українець штрафний виконує, пробиває, непогано пробиває. І Соболєв! Матерс. Пінапер же. Звісно, не очікуючи такого подарунку. З три з половиною хвилини. Навроцький. Навроцький віддає, і Максим виконує Шабельник. Максим Шабельник відкинув. Владислав Навроцький вступає у боротьбу. Навроцький. Навроцький його падіння. тридцять восьма хвилина. Другої команди для Пінапа. Плюс тут за порушення правил. Дивимося за штрафним, який виконує Рибаков для Матурс. Пробиває по стінці з лівої Олександр Рибаков. На власній, на власній Навроцький підхоплює. Навроцький на голкіпера Сергій Соболєв. Соболєв, Соболєв, Соболєв! А Соболєв вполював! Вполював голкіпера Матурс. Скільки ефективне рішення максимальне він тут е, обрав. Яцентюк знову він і проходить назад скидка. Родіон Українець знайшов Всеволод, покотив. М'яча накриває голкіпер Соболєв його вкидання. Навроцький. Навроцький проскочив, треба ділити.